Домашній арешт, підозрювані за склом і неможливість до розслідування. Президентський проект Кримінально-процесуального кодексу зареєстровано у Верховній Раді. Опозиція переконує, обмежене запровадження суду присяжних, передбачене у документі, не відповідає Конституції.
Два судді і три присяжних. І тільки в тих справах, де є довічне позбавлення волі. Тобто навіть не кожне вбивство. Здається, не Конституцією не про це мова.
Суд присяжних можна запроваджувати лише поетапно, переконують у більшості. Нині, мовляв, велика ймовірність корупції серед присяжних. Крім того, держава не має фінансового ресурсу.
А у нас есть суды, либо места, где мы могли бы обеспечить формально-технические процедуру проведения суда присяжных заседателей. Где нужно место для приема пищи присяжных, место для их заседаний. Залы судебных заседаний вообще нужно пересмотреть, их заново нужно строить. У нас есть еще суды, которые не полностью компьютеризированы, и где судьи заседают, по два судьи в одном кабинете сидят.
Згідно з новим документом, доказами вважатимуть лише свідчення, підтверджені у суді. Це, кажуть правозахисники, забезпечить змагальність судового процесу, унеможливить вибивання зізнань і протиправне утримування людей під вартою роками. Чоловік Ольги вже більше року перебуває у київському слідчому ізоляторі. Справа, переконує жінка, у суді розвалюється. Однак скільки ще Віталій Коваль перебуватиме за ґратами без вироку, невідомо. Феміда засідає вкрай рідко.
В последнее время только они начали назначаться хотя бы через две недели. До этого было и месяц, было и полтора месяца. Свидетели не являются. Это из восьми свидетелей, которые якобы в райотделе э, подтверждали, что муж брал там, у них забирал деньги, трое из них явилось и признало о том, что они первый раз такое видят вообще, они нигде не подписывались, никаких понятых не присутствовало.
Нині у слідчих ізоляторах на різних стадіях суду вироку чекає майже двадцять тисяч підозрюваних. Ще для стількох розгляд справи навіть не розпочався.
На сьогоднішній день від слідчого вимагається коротке клопотання, там без особливого пояснення фактів, для чого це потрібно. За даним кодексом це буде фактично змагальна процедура, де будуть адвокати, де буде, де обов'язково повинні доставляти цю особу, де буде сторона слідства, і вона повинна довести, що ця особа є небезпечна.
Запрацювати новий кримінально-процесуальний кодекс повинен вже з наступного року. Втім, правозахисники кажуть, що українським слідчим, суддям та адвокатам потрібно буде більше часу, аби навчитися працювати за світовими стандартами.